Друзі, всім привіт! Вирішила дописати відео про Запорізьку станцію. Виникло таке питання. Значить, там були карти, що вони або уходять, частина уходить, або, можливо, то, що вони щось вивозять. Вивозять з ЗАЕС. Тому там ситуація дуже сильно напряжна. Я запитала карти, чи буде така ситуація, що вони будуть йти, так, а потім наші зайдуть. Скоро там ситуація повністю зміниться. По карті п'ять монет вона, можна сказати, взагалі не працююча, вона на ладан дише. Тому там дуже важка ситуація. Вони зламають все, що можуть зламати. Ось. І я не знаю, скільки, яка, ну, хочу сказати, що добре вона нам обійдеться, щоб її ремонтувати. І це ще буду думати над тим, чи її варто ремонтувати. Так, було питання, чи ворог піде з ЗАЕС, і тоді наші зайдуть. Значить, ситуація зміниться, буде зміна ситуації, і тоді наші хлопці зайдуть. Вони її повністю так. Е, угу. Так, так, так. Вони будуть покидати ЗАЕС по, ти, по, по тому, як поламають вщент, і наші хлопці тоді зайдуть. Моя інтуїція права. Так, особо, так, ну падає знову жриця. Падає жриця, прикриваючи нас, щоб ми багато не базікали, тому не, ми не базікаємо всього далі. Значить, що ситуація дійсно напряжна в ЗАЕС. Е, ось. І ворог буде максимально її розрушати, максимально буде забирати все, що може забрати. Ну, там ситуація скоро зміниться. Зміниться. І скоро вона повернеться до нас. Ось. Ну, таке доповнення до Запорізької станції. Ця карта може свідчити теж про блекаут на Запоріжжі. Ось, мало світла, так? Ось. Таке. Ну, що ще запитати швиденько, так? Чи буде, наскільки буде блекаут? Якщо буде блекаут, так. Буде, буде сидіти Запоріжжя. А, ну, буде сидіти, ну, день, ну, максимум два, можу сказати. Ну, хай сутки, так, грубо говоря, сутки, а ситуація зміниться. І я вважаю, що там вони до цього готові, до такої ситуації вони готові, вони чек-, вони знають, що таке може бути, вони готові і все, все Вже не так, як було раніше, ми підготовлені до такої ситуації, особливо з Запоріжжя. Ось. Тому там йдуть кардинальні зміни, вже нам кажуть, що там вже щось мчиться і щось поміняється. Но до ситуації блекаута Запоріжжя готове. Тому можливе, можливе блекаут, і вони готові. Так, все, друзі, я доповнила. Дуже вам дякую. До зустрічі.